Ну що ж, наші хороші, ми повернулися після мотивації. Нагадуємо вам, дорогі друзі, що ви писали і пишете, я сподіваюся, свої коментарі і свої відповіді на наше запитання, яке ми ставили протягом нашого етеру. Як ви відчуваєте силу молитви? Яким чином? Якщо ні, якщо ви ще не встигли написати, швиденько пишіть, тому що саме зараз ми запрошуємо до нашої студії священнослужителя, який буде відповідати на наші запитання і, можливо, на ваші, якщо ви запишете. Тож, ми запрошуємо до нашої студії Олександра Слободського, священнослужителя. Пане Олександре, вітаємо вас у нашій студії.
Вітаю.
Як приємно, що ви знайшли час, завітали, тому що розуміємо, що у вас багато служіння.
Дякую, взаємно.
Так, Олександре, скажіть, будь ласка, що от тема молитви, напевно, така величезна тема, про яку говорять всі християни, а зараз то точно. Чи дійсно ви зараз бачите, що люди почали більше молитись?
Звичайно, люди більше моляться. Ця ситуація, яка зараз склалася, спонукає людей шукати Бога. Хтось навчається це робити, для когось це новий досвід, хтось вже продовжує ту практику молитви, яку мав раніше, звичайно, має більшу перевагу в цьому. Тому люди більше моляться, слава Богу.
Угу, слава Богу. А от у нас є таке запитання, як же молитися, коли відчуваєш ненависть до ворогів? Чи чує Бог такі молитви, коли у серці є ненависть?
Звичайно, Бог все чує, Бог все знає, все бачить, але реагує на це по-різному. Бо Господь не любить ненависті, і тому Він нас навчає і, власне, як правильно молитися. Ісус навчав своїх учнів молитися. Ісус Христос сказав, якщо попросите щось в мене в ім'я моє, і коли ви будете перебувати у Слові моєму, то ви отримаєте відповідь. Тому сама по собі молитва, як звернення людини до Бога, вона не є самодостатньою. Я завжди повторюю і намагаюся людям пояснити, що от повноцінне спілкування із Богом – це коли молитва, це коли я говорю до Бога, і Слово Боже, Біблія – це коли Бог говорить до мене. І ось саме в такому діалозі вибудовується новий духовний досвід, і, і це є те середовище, якому Господь відповідає на молитву. Не може бути просто молитва, як моє емоційне переживання, якісь мої слова, це буде просто мій монолог до Бога.
Угу.
І ми не, не маємо впевненості, що Бог відповість саме так, як я очікую.
А, пане Олександре, а чи може таке бути, от була така дійсно ревна молитва християнина, і, але було на серці от дійсно ненависть, лють, і потім Бог якось спонукає відкрити Біблію, і там вірш, який прямо відповідає мені. Таке буває? Це можна вважати, що це відповідь Божа була?
Так буває, але, звичайно, це не найкращий спосіб почути Бога, десь там щось відкрити, да, це такі випадковості бувають, але Бог так не будує свої відносини з людиною, це небезпечно, я б навіть сказав.
Не найкраще. Ага.
Краще бути у слові, так? Бути у слові – це означає, що постійно читати слово, перебувати в слові, розуміти все відкриття Бога про себе.
І таким чином ось така свідомість людини, вона зможе адекватно вести діалог із, із Богом.
Дякую дуже за вашу ремарку.
Дуже часто люди, наприклад, кажуть так, якщо є небезпека, треба читати дев'яностий псалом. І ось, ось вони все зводять до дев'яностого псалма, і це перетворюється як, як на якийсь ритуал, читання дев'яностого чи двадцять другого псалма.
Мгм.
Важливо перебувати у слові і таким чином у діалозі із Богом е, краще пройти небезпечну якусь ситуацію.
Угу. А як нам е, взагалі, от в контексті, ну, ситуації, в якій ми зараз живемо, навчитися приймати Божу волю стосовно нашого життя, стосовно життя наших близьких?
Дякуємо, тут я над чим задуматися.
Ми багато від людей зараз чуємо таких скептичних висновків і критики в адресу Бога, ну, що, звісно, те, що сталося, куди він дивиться і так далі, але ми не можемо ж до кінця розуміти е, всієї картини, так, задумів Бога і те, що він вже робить для нас, і нам здається, що цього недостатньо.
Угу.
І не згодні ми приймати от ті обставини, які трапляються в нашому житті, е, від Бога.
Угу.
Що робити?
Знову ж таки, друзі, ми розуміємо, що зараз в нашій ситуації дуже гарячі ситуації. Нам би легше зараз було б говорити про, наприклад, любов до ворогів чи молитву за ворогів, якби ми говорили про війну в Сирії чи в Афганістані. Коли ця вікна, війна у нас за, за вікном, про це говорити важче.
Угу.
І тому десь наші рішення, десь наша поведінка, навіть наші молитви, вони можуть бути десь емоційно забарвлені, правда? Вони десь можуть бути неправильно мотивовані навіть, якісь крайнощі можуть бути. Тому я стараюся в цій ситуації завжди відштовхуватися від тексту Святого Письма, для того, щоб не бути упередженим навіть чимось позитивним, таким як патріотизм, наприклад. Так? Це, це позитивна річ, але також може мати свої крайні прояви. Щодо вашого питання, Ісус Христос, пам'ятаєте, одна з самих відомих молитв Ісуса Христа, коли Він конкретно просив Бога, якщо можна, нехай ця чаша омине мене, але Він сказав, але нехай все буде воля Твоя.
Мгм.
Як нам прийняти те, чого ми не хотіли би приймати, до чого ми не готові, чого ми не хочемо, та, власне, і Бог цього не хоче в ідеалі.
Угу.
Я в своєму житті так практикую. Я кажу до Бога перед якоюсь важливою справою, навіть перед якоюсь небезпекою. У мене зараз буде або успіх, або новий досвід. І таким чином я допускаю завжди два варіанти розвитку подій.
Мгм.
Чи я молюся за чиєсь зцілення, наприклад, в когось там четверта стадія онкології, і ми молимося за його зцілення. Чи ми молимося за там успіх в якійсь іншій справі. Я завжди спілкуюся з цією людиною і запитую, чи ви допускаєте два варіанти розвитку подій, тому що провидіння Боже і думки Божі, вони вищі за наші. Якщо людина у випадку в молитві про зцілення каже, ні, я тільки зцілюся, я прошу тільки зцілення і амінь, і більш нічого, ця людина як мінімум ризикує розчаруватися.
Мгм.
Все-таки ми маємо допускати два, як мінімум, варіанти розвитку подій і сказати, на все воля твоя. І тоді нам легше це прийняти. І я знаю людей, які, ем, наприклад, не зцілилися від хвороби, але вони прославили своє життя у тому, як вони, вибачте за такі слова, благородно помирали і славили Бога в цьому. І вони це робили спокійно, впевнено, без паніки, без якогось деструктивного поведінки чи, чи мислення. Тому як це прийняти, як ви кажете, да? Ми маємо допускати два варіанти розвитку подій. Може Бог прославиться в моєму спасінні, а може Бог прославиться в моєму, моїй смерті. Якщо я помру, помру не е, в приступах гніву, ненависті, агресії, знаєте, якоїсь апатії і навіть критики чи осуду Бога.
Угу.
А я скажу так, як Ісус, прости і грішний, бо не знаю, що вони роблять. Або як Стефан, якого побивали камінням і сказав ті самі слова Ісуса Христа.
Угу.
Таким чином, сотник під хрестом, коли побачив сам, вибачте, процес смерті Ісуса Христа, то той, хто його вбив, розкаявся і каже, це дійсно Син Божий.
Ага, і таким чином Бог діє. А от, пане Олександр, зараз чати просто розриваються, знаєте, платформи різноманітні, от між християнами йдуть такі сутички. Чи можна нам, українцям, просити Бога про те, щоб він знищив ворога, а значить, це просити смерті людей? От як бути християном? Тому що ви ж кажете, що ми емоційно хочемо цього десь, ну, в глибині душі, але розуміємо, що ми християни, і от, знаєте, таке розпорошення у нас, от
Дисонанс якийсь.
Угу.
хочеться у вас, як у священнослужителя, запитати, як от чинити, що нам, що ми повинні до чого прагнути, до яких відчуттів?
Звичайно, ця дискусія породжується тим, що різні християнські церкви займають різну позицію по відношенню до війни, по відношенню до використання зброї, участі в військових конфліктах. На жаль, в наш час є такі християнські церкви, які вважають, що е, заради добра і правди треба проводити якісь спецоперації, військові кампанії, на жаль.
Ну, тобто, коли ми говоримо саме про наступ, тобто те, що відбувається з боку Росії, що ми бачимо, що там є церкви, які кажуть, що це благородна справа.
Це яскравий приклад, це яскравий приклад. І ось, ну це крайні приклади ми зараз приводимо, так?
Угу.
Але разом з тим, якщо подивитися не на крайні приклади, а про різні приклади, то є різна позиція різних церков по відношенню до війни. Так роками цих людей навчали. <clears throat> Відповідно, сьогодні між різними християнами є різне відношення до цього. Я хотів би сьогодні, знову ж таки, не будучи упередженням, хоча я люблю Україну, я українець і не планую нікуди їхати з України ні при яких обставинах, але все-таки ми маємо розуміти, а чого ми по суті хочемо. По суті, ми ж хочемо не смерті ворогам, ми хочемо свободи. Ми хочемо, щоб вороги поїхали до себе додому, <clears throat> займалися своїми справами, і щоб там в них все було добре.
Так, так.
І вони не заважали нам займатися своїми справами, і щоб тут також все було добре. Ми, по суті, цього хочемо. І тому ми бачимо в Біблії, навіть в Старому Заповіті, де Господь допускає деякі війни, не будемо багато про це говорити, знаємо, про що йде мова, так? Ми бачимо навіть в тих ситуаціях, наприклад, друга книга царів, коли сирійське військо прийшло в Ізраїль і, і по молитві пророка вони всі осліпли. Ізраїльський цар скаже, побити їх мечем? Яку мету переслідує тут цар? Ну, справедливість, так, справедливість, побити мечем. Але що йому сказав пророк Єлисей? Він каже, нагодуй їх, нагодуй їх і відправ їх додому. І вони поїли і з позором пішли додому, більш не повернулися. І цей біблійний текст показує, що ну, справжня наша мета – це не смерть ворогів, а щоб вони просто не втручалися не в свої справи і жили собі в себе вдома. Тому, наприклад, я особисто і, і моя церква, ми молимося за те, щоб Господь себе проявив в цих, в цих обставинах. Ми не просимо смерті ворогам, ми просимо, щоб Бог забрав їх звідси. І щоб Господь використовував свої методи. Ми молимося про те, щоб шторм не дозволяв десанту висаджуватися із моря, щоб ураган не дозволяв десанту висаджуватися із повітря. Ми, щоб дощ і, і, і те, що після дощу утворюється, не дозволяло ворожим танкам їхати сюди. І щоб люди, які це побачать, вони сказали, о, це надприродні явище, це, це Божа зброя,
Угу.
Божа зброя.
слава Богу, а не просто справа, а слава зброї. Да? Тому, друзі, ми маємо молитися про, ми маємо молитися про спасіння і про звільнення.
Дуже тонко ви тут підмітили.
А вже які методи Бог обере, нехай Бог обере свої методи.
Ну, просто багато християн е, наводять як приклад, і я багато чув під час війни, е, це е, Давида і його псалми, де він е, просить Бога знищити своїх ворогів, які повстали проти нього, і так і прям прямим текстом, тобто знищ їх мечем, знищ їх там.
Якщо ж...
Е, він просить безпосередньої смерті для тих, хто йде з мечем до нього. І в цьому плані, ну, теж дисонанс. От є приклад з Біблії, який ви навели, але в ньому ми бачимо, що Бог зробив ворога безпорадним. І тут це, можливо, було подло і низько його знищити. І ми бачимо, що, до прикладу, якщо в полон здаються, так, вороги зараз в нашій війні, то до них хороше ставлення, і ми бачимо, як це відбувається.
Так. Так.
Але якщо...
Чи це, чи це не є проявом любові до ворогів, правда? Коли їх, і коли їх забирають з поля бою пораненими, їх годують, надають медичну допомогу і дають можливість для обміну.
Так.
Чи це не є любов'ю до ворогів, правда? Тому це також має місце. Те, що стосується Давида, друзі, це окрема велика тема. Спробуємо зараз дуже поверхнево її торкнутися, розуміючи, що, можливо, питань виникне більше, ніж, ніж отримають відповідь. Ми маємо розуміти, що так звані священні війни в Старому Заповіті, так звані війни, це є план Б в плані Божому. План А був, це те, що ми читаємо, це те, що ми читаємо у двадцять третьому розділі Книги Вихід, якщо не помиляюся, секундочку, книга Вихід, двадцять третій розділ, де Бог каже про те, що він шершня свого пошне, пошле, і вони виженуть народ Божий перед ворогами. Перед, вижене ворогів перед, перед народом Божим, перед народом ізраїльським. Відповідно, ці вороги, які мали би вийти із своїх насиджених місць, своїми звичними культами поклоніння, вони мали би асимілюватися з іншими народами, втратити свою ідентичність і, і, і на цьому би все, на цьому би все закінчилося. Але народ Божий не повірив в це. Народ Божий не повірив, він вибрав інші методи перемоги. Господь це допустив. Господь це допустив, це одне питання. А друге питання, друзі, на тому, як Бог знищує закорінілих, безповоротних грішників в Старому Заповіті, він показує, що це прообраз того, як все-таки в кінці віку він все-таки буде знищувати гріх. І що до гріха треба відноситися серйозно, і до заповідей Божих, до закону Божого треба відноситися серйозно. І тому те, що Бог робив в Старому Заповіті, це були локальні такі конкретні якісь періоди. Він робив не з тією метою, щоб показати, в принципі, для всієї подальшої історії, що треба робити з ворогами. Бог показує, що він в майбутньому буде робити з гріхом. Але в той час це виразилося в тому, що робив Давид. Але разом з тим, пам'ятайте, Бог не дозволив Давиду побудувати храм Божий. Храм Божий, який мав бути осередком Євангелія. В річному циклі служіння навколо храма весь план спасіння відкривається. Бог чомусь цьому Давиду, якого ми зараз цитуємо, не дозволив побудувати, а дозволив мирному Соломону побудувати, під час якого не було війн. Тому, друзі, це окрема тема. Хотіли би сьогодні в рамках цієї короткої програми сказати, що коли Господь каже «любіть ворогів ваших» в нагірній проповіді в п'ятому розділі Матвія, то Він там вживає слово, слово агапе, да, те слово, яке означає такий вид любові, який розуміє під собою зусилля волі. Там Ісус Христос і автор Євангелія від Матвія не вживає слово, наприклад, філіос, яке означає природню дружну любов між друзями, між братами і сестрами, між тими людьми, по відношенню до яких проявляти любов це є природньо, для цього не потрібні якісь зусилля волі, це, це нормально. Чомусь Ісус Христос по відношенню до ворогів каже агапе. Він говорить про той вид любові, який має вольову складову, зусилля волі. Він не каже любити ворогів такою, знаєте, такою сентиментальною любов'ю, такою, ой, як радий, що ви прийшли, ви тут всіх вбиваєте, хай вас Бог благословить. І не про це йде мова, друзі. Ісус Христос каже про ту любов, де треба просто прикласти зусилля волі, і в тій ситуації, коли все-таки сирійське військо можна було не вбити, а покормити і відправити. Да? Все-таки так зробити. І це говорить про те, що це військо ізраїльське на той час, воно керувалося мотивом звільнити свою територію від ворогів, а не просто знищити ворогів. Так?
Тому що ця ненависть, яку людина має навіть по відношенню до ворогів, вона ж руйнує і самого себе. Відомий факт, що в В'єтнамській війні загинуло близько п'ятдесят вісім тисяч американських військових, але згідно тільки офіційної статистики, близько двадцять тисяч американських військових після закінчення війни в В'єтнамі загинули від так званого поств'єтнамського синдрому, загинули від самогубства. А це тільки офіційна статистика, а деякі громадські організації, які займаються опікуванням в'єтнамських ветеранів, кажуть, що це сто п'ятдесят тисяч людей загинуло. Тобто в три рази більше загинуло від поств'єтнамського синдрому, ніж від самої війни в В'єтнамі. Тому е, насильство, війна, воно впливає навіть на того, хто займає нібито правильну сторону, позитивну сторону, сторону захисту, позицію захисту. І тому Бог навчає нас любити ворогів. Як ця вже любов реалізується в кожній окремій ситуації, дай Боже кожному мудрості, дай Бог кожному бути в Слові Божому і правильно реалізувати цю заповідь Господню. Але все-таки Господь навчає нас, навіть захищаючи свої інтереси, не практикувати злобу, ненависть і грубе насильство.
Угу. Дякуємо вам за ці роздуми. Я думаю, що якщо е, ну, зробити підсумок е, власне до теми молитви, так, про яку ми почали говорити, і ми так е, відійшли трішки от в сторону того, як нам взагалі сприймати е, війну, сприймати от дії проти ворога, е, то, певно, хочеться сказати, що в будь-якому разі, знаючи, що Бог закликає нас любити ворога, і ми розуміємо, що в собі не варто плекати ненависть, а варто плекати все ж таки інші почуття, хоча і, і переживати, піклуватися про свою країну і про її захисників.
Так, так.
Просто, можливо, як висновок сказати, що немає поняття неправильної молитви. Якщо у нас є якийсь гнів на серці, то це не означає, що нам треба його побороти, а потім прийти до Бога. Якщо...
Господь сказав через апостола Павла: гнівайтеся, але не грішіть. Тобто може бути гнів, ми можемо виливати це в молитві до Господа, як Давид це робив, правда? Але разом з тим в молитві і в Слові Божому шукати все-таки вихід з цієї ситуації. Раз гнівайтеся, але не грішіть. Це означає, що далі можуть бути якісь, якісь наслідки.
Не йти робити оці емоційні дії, які до цього.
Тобто в тому стані, в якому ми є, в такому стані ми звертаємось, і все, що ми думаємо, ми говоримо, а Бог допоможе нам з цього стану вийти і ці думки справити в правильне русло для того,
Так, так, звичайно. Звичайно.
А ще, знаєш, Вань, мені дуже сподобалась думка от Олександра, що е, якраз його церква хоче, от ваша церква хоче показати, що Бог впливає на цю
щоб...
Так, так,
ситуацію, щоб ми більше молилися про те, щоб саме Господь повпливав, тому що ми лише люди.
так. Як ми можемо от конкретно любити ворогів і молитися, написано, моліться за тих, хто переслідує вас? Молитися, щоб Бог послав замішання в їхніх планах, щоб Бог послав непорозуміння між їхніми командирами, Щоб Бог послав якийсь от деструктив в їхніх планах, стратегіях, щоб вони розчарувалися в тому, що вони роблять, і сказали, слухай, це не перспективна справа, йдемо додому. Можна ж так про них молитися, правда?
Мгм.
І таким чином ми досягаємо самої суті, але ж щоб менше тої смерті було, з двох сторін, так, щоб менше було цього насильства. Нехай Господь допоможе в цьому.
Так.
Дуже дякую.
Амінь. Дякуємо вам за це спілкування, за е, таку мотивацію, натхнення чинити правильно, чинити по Божому задуму, по Божій волі і Його милості.
Амінь.
Дорогі наші глядачі, ми говорили про молитву в умовах війни, про те, як молитися стосовно самих бойових дій, чи молитися про смерть ворога, чи якось по-іншому. Перегляньте цю розмову ще раз на нашому YouTube-каналі, на сторінці у Фейсбуці. Дуже важлива тема. З нами був Олександр Слободський, священнослужитель. Зараз невеличка пауза, через декілька хвилин повернемось.